Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до української світлиці. Що ви бачите? Які речі знаєте? В світлиці є піч та різні види посуду. Піч велика і дає багато тепла. Як ви гадаєте, для чого потрібна піч? В печі люди варили різні страви. А в чому варили? Для цього виготовляли спеціальний посуд із глини. А людину, яка виготовляла посуд, називали гончар. Це майстер, який з гончарної глини виробляє посуд. Ви хочете дізнатися, як гончарі готують глину та виробляють різний посуд? Я запрошую вас, діти, завітати до справжньої гончарної майстерні.
Гончар – дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Кажуть, що глина колись була скелями. Глина, якщо роздивитися її у мікроскоп, складається з мільйонів лусочок, які ще пам'ятають, як були скелями. Тому так прагне стати знов єдиним цілим. Сонце і повітря висушують глину, і вона стає твердою. Але коли на глину попадають краплі води, вона стає зовсім іншою, м'якою та пластичною. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь лискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною і ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у спеціальній печі.
Наші пращури не мали такого різновиду посуду та побутових приладів, як сьогодні. Діти, давайте разом помилуємося чудовим українським керамічним посудом. Ви бачите перед собою мисник. Це дерев'яні полички для зберігання посуду. Вранці він був майже порожній, а після сніданку аж яснів від чистоти.
У хаті він знаходився праворуч від дверей. Зверніть увагу, в миснику розташований український традиційний посуд. Кожен вид українського керамічного посуду має своє призначення, форму та назву. Горщик, миска, макітра, глечик, кухоль, куманець. Давайте спробуємо з вами назвати назви посуду за допомогою загадок. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Так, це горщик. У ньому варили супи, борщі або каші, зберігали крупи або зерно та борошно. Зазвичай ці горщики були з орнаментом, на відміну з пічним горщиком, який мав постійний контакт з вогнем та димом. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Тарілка, або раніше називали миска, використовувалася для перших страв. Якої форми миска? Так, круглої. А які ще тарілки мають круглу форму? Так, це полумиски. Це різновид посуду, що має вигляд неглибокої миски або глибокої тарілки і використовувалися для перших та других страв. Слухаємо загадку далі. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Як ви гадаєте, що це? Так, це глечик. Посуд із глини ідеально підходив для зберігання продуктів. Саме тому і спокон віків він був популярним в селах, коли не було ще холодильників. Молоко в глечику могло стояти 3-4 доби і не киснути. В мені мак розтирають, пиріжки в мене складають. Річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Макітра – це конусоподібний посуд, виготовлений із глини.
Використовують для сходження тіста, зберігання пиріжків або для перетирання маку макогоном. Наступна загадка. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський куманець. Куманець – це керамічна фігурна посудина, здебільше використовують як прикрасу. Він має круглу форму із отвором всередині. Куманець є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Раніше його використовували для зберігання і подавання на стіл різноманітних напоїв. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють, кухликом мене зовуть. Посудом для пиття були кухоль та кухлик. Ці вироби різняться не тільки розміром, а й формою. Отже, діти, ми з вами говорили про український керамічний посуд, про техніку підготовки глини для виготовлення виробів. Ви побачили, які цікаві назви придумав наш спостережливий народ. Розкажіть вдома рідним, які назви посуду запам'ятали. Зніміть відео та надішліть мені. До наступних зустрічей, малята!